На відкритому новини. З вами Ніколь Савченко. І у наступні 10 хвилин про головне. Вітаю! Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. Надвечір вівторка російські загарбники атакували Нікополь. Про це повідомляють в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Запустили на місто дрон-камікадзе. Як заявив начальник Нікопольської РВА Євген Євтушенко, росіяни використали нові дрони з камерами нічного бачення. На територію району такі безпілотники залетіли вперше. Дісталося вночі і одному з сіл Марганецької громади. Окупанти вгатили з важкої артилерії. Люди ж вціліли. Вона роками допомагала іншим. Утім, через росіян сама опинилась у скруті. У Дніпрі 7 січня уламок ворожої ракети знищив будинок зооволонтерки Ксенії. Жінка впродовж 12 років рятувала тварин. Каже, залишилась живою тільки завдяки ним, адже в момент влучання вигулювала собак. Однак деякі тварини все ж залишились вдома, хвостаті не вижили.
На веранді було 6 тварин, в домі 6 котів. Але одна тварина все ж таки вижила, я бачила її на наступний ранок. Тому загинуло 5 собак і 2 кота. Двоїх достали, я заховала у сусідів, двоє розбіглися, от шукаю.
Плюс один тривожний звук. У застосунку «єТривога» з'явиться нове сповіщення, повідомляють на сторінках у соцмережах програми. Відсьогодні інформація про загрозу високошвидкісних цілей матиме свій унікальний звук, аби не плутати їх зі сповіщеннями про тривогу.
Виловлювати на вулицях або чекати на добровольців. Деякі дніпряни впевнені, єдине правильне рішення – примусова мобілізація. Інші ж проти. І лише за лагідну. Що кажуть військові та які вакансії потрібні силам оборони, розповість наша Антоніна Чуйко.
Лише за лагідну мобілізацію.
В суспільстві є певна кількість людей, схильних до підприємницької діяльності, ті, хто можуть бути воїнами і так далі. І це, можливо, також треба враховувати. Бо інакше, якщо людина не вмотивована, якщо людина особливо боїться, не готова до цього, то вона може стати тим м'ясом, на жаль.
И должен заниматься своим делом. То есть, если увольняется главный бухгалтер, то не берут дворника на его место. Понимаете, каждый должен заниматься своим делом. За лагідно, добровільно или нанимать военных, ну, специальных, там, обученных, все. Но не должны наши мальчишки гибнуть.
А деякі дніпряни підтримують примусово.
Треба захищати країну. Я відношу, що мобілізація повинна бути у всій країні. Як людей, які йдуть на фронт, але повинні бути якісь правила, які зрозумілі для всіх. І мобілізувати треба і нас з вами всіх, щоб ми всі робили на перемогу. А я знаю, що на фронт потрібні люди, так всі кажуть, що у мене воюють мої племінники. Поэтому я знаю, що їх треба замінити, що вони всі втомилися. Але ж як це зробити, мабуть, якось треба.
У нас же нема уже те, которые хотели пойти, их уже фактически, ну, нету, к сожалению. А так я думаю, что, ну, очень мало осталось таких людей, которые готовы сейчас пойти за родину.
А от військовослужбовець Олександр лише за лагідну мобілізацію. Запевняє, такої ж думки й його побратими.
Люди втомлюються, людям потрібно навіть таке банальне, як відпустка, потрібна якась ротація, а для цього нам потрібна мобілізація. Але знайте, що всі військові, вони за мобілізацію, але за лагідну мобілізацію. Але лагідна мобілізація може бути тільки тоді, коли народ піде в військкомати.
Понад 600 військових вакансій розміщено на одному з сайтів з пошуку роботи. До сил оборони шукають як професіоналів, так і цивільних.
Основна перевага такого військового рекрутингу є в тому, що людина може самостійно обирати, ким їй бути і де служити. Є, які кореспондують та подібні на цивільні вакансії, такі як кухар, діловод, юрист, логіст. Також ми маємо вакансії, які є унікальними і є такими, що відповідають тільки Як військовій службі. Це стрілець, це артилерист, це водій танку.
Також представниця додає, кількість запитів постійно зростає. Їх подають майже сотня бригад. Серед вакансій можна знайти свою справу та бути ще більш корисним для країни. Антоніна Чайко, Даніл Ніколаєнко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News, телеканал «Відкритий».
Замерзли насмерть. На Дніпропетровщині від холоду загинули двоє людей. Соцмережами ширяться фото з загиблими. У Кривому Розі чоловік впав, не зміг піднятися та загинув. На виклик приїхали медики, але врятувати його не встигли. А у селі Балівка Дніпровського району 68-річний чоловік від переохолодження помер прямо у посадці. Тіло загиблого знайшли родичі. Впродовж тижня в області очікується низька температура, тож фахівці закликають одягатися тепліше. А це вже історія про порятунок. Ніч провели у полі. Поліцейський Дніпропетровщини врятував подружжя від переохолодження. Чоловік з дружиною заблукали у полі, коли поверталися із сусіднього села. Через відсутність зв'язку вони не могли нікому зателефонувати і сказати, де вони. Майже безпритомних людей правоохоронець побачив на узбіччі дороги за 7 кілометрів від дому. Чоловік намагався обігріти знесилену жінку, яка навіть не могла підвестись. Подружжя ж відвезли додому. Брала відкати за ремонти укриттів. У Кривому Розі поліція затримала посадовицю райради. Жінка була відповідальна за проведення державних закупівель і віддавала перевагу своїм підприємцям. З кожного договору аферистка отримувала 10% відкату. Затримали посадовицю під час передачі грошей. Завів у під'їзд, погрожував побити та відібрав гроші. У Кам'янському чоловік пограбував підлітка, повідомляють у Нацполіції. Там розповідають, днями 16-річний юнак пізно ввечері повертався додому з підробітку. Його зустрів незнайомець. Він силою відібрав у хлопця 13 тисяч гривень та втік. Зловмисника затримали. Ним виявився 27-річний, раніше судимий житель Кам'янського. Його повідомили про підозру та взяли під варту. Чоловіку загрожує позбавлення волі на срок від 7 до 10 років. Понад 93 тисячі гривень. Стільки коштів вдалося зібрати на благодійному фесті «Різдвяна зірка». Усе для Збройних сил. Уже всьоме косно єднає.
Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай. Потім зацікавилася, скільки ж задонатили. І коли ми сплюсували ці всі суми, які бачили, які люди віддавали, то там придбали автомобіль, там допомогли купити дрон. 93 тисячі 720 гривень тільки за період підготовки до фестивалю наші люди, учасники, задонатили. Я думаю, це просто, просто дух Різдва єднає.
Найбільше вразило бажання людей співати під час війни, бажання людей передавати тепло своїх сердець зараз, під час війни. Всім здається, що, мабуть, не час отій пісні, але фестиваль доказав, що ось таким українським традиціям не просто час, вони надзвичайно сильно піднімають наші можливості.
Як пройшов фестиваль та що розповіли учасники? Дивіться вже у вечірньому випуску новин. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтесь відкритим. Побачимось.